Шалом, це Славко. Як ви знаєте, обмін ударами триває. Вони нам одеський електротранспорт, ми їм Новочеркаську електровню. Побачимо, чим це все закінчиться. Принаймні важить те, що Україна не здається і відповідає ударом на удар. Трошки нам не повезло, ви бачите, з десантними кораблями, але все одно удар був потужний. Тепер поговоримо за те, за що ми якийсь час не говорили. Я з цими своїми очима, я скажу, самі по собі нове око непогано, але ще треба навчитися з нього користатися. Я змушений це брати у нас уже у Цензора.нет. Я вибачаюсь, це всім раджу, можете подивитися в Цензора.нет наочна ситуація на 24 березня на фронті дуже проста і дуже ясно, що всі очікування, що всі оці оперативні гори народили тактичних мишей. От ми бачимо в районі Тернів, пам'ятаєте, ми говорили коли ще за ці події, за цю битву в Ярах. Ви бачите, що ця битва в Ярах продовжується в районі Тернів, що оперативна ситуація так і не розрішилася, що тактична ось ситуація в районі Часового Яру. Бачите, те саме, все це завершилося тактичним баданням. Як казав ще колись Арестович, поки був нашим, а не ложним братом. О, НПЗ в Саратові, кажуть. Зараз, ну це вже ви без мене дізнаєтеся за НПЗ Саратова. Мені самому цікаво, що там сталося на НПЗ в Саратові. Ось ситуація Часового Яру, ось ситуація тут Авдіївка, бачите, Семенівка, те, що ми робили за першу полосу оборони, так само бадання є певні дуже такі невеликі тактичні. Я скажу, що це, от якщо це тактичний наступ, ну то що це все, на що їх вистачає, я скажу, ну можуть собі дозволити такий невеликий тактичний успіх. Ось Мар'їнка, Новомихайлівка, так само бачите те, чого ми опасалися, от бачите, в районі Побєди, все це на нічим скінчилося, все там можна сказати, це я GR2 в нашого польського брата GR2 це все тяпнув. Ще раз нагадаю, що Цензорнот, ось Андрій, як це у нас буде, Карбівничий. Я дуже вдячний цій людині, що в час моєї хвороби мені не довелося лазити по картах, що я вперше в коїй віки скористався готовим. Ну, це не халтура, це просто, ну, мені інакше сюди виходить. Ось район Вугледара, бачите, на 24 березня ми скрізь бачимо ось Старомайорське, ті самі, ну ви пам'ятаєте, пруть на той самий опорник, за який ми багато чого з вами обговорювали влітку минулого року. І ось Кринки ситуація, на жаль, Стабілізована. І ось Роботина. Ви бачите, та сам відновлюють вони все-таки з маніакальним упорством, виходять на свою полосу оборони. Ну що ж, це краще, ніж би вони знаходили якісь рішення. Це ще раз нам говорить про те, що війна зараз ведеться в відсутності рішень, і той терор, який вони пробують нам вчинити ударом по нашій енергосистемі, це ознака їхнього безсилля, хоча їхнє безсилля ніяк не означає їхньої неспроможності попсувати нам життя. Звідти такий парадокс, що вони могутні, але безсилі. Вони можуть кидатися ракетами, хоча їх виробництво значно менше, повірте мені, ніж вам часто розказують. Але крім попсувати нам життя, нічого іншого вони досягти не можуть. І тепер ще одна хороша новина від нашого брата Ріхарда Верекера. Ви знаєте, правда, це дані на 16.03, але з цими всіма операціями я відволікся. Так, дивимося. Що ми маємо помітити тут? Бачите, схоже на те, що корейська стрільно 122 мм більш-менш домінує. Ви бачите, як не вистачає стрільна стандартного 152 для Д-20. Ви бачите, для акації, для мсти, що б вони там не говорили, а виглядає, що по стрільнах, по основних калібрах, по втратах артилерії, що і 152 мм не дуже їм, що зросла кількість втрат 122 мм арти у противника. Так само бачите, що зростання оцього от калібра 203-240 це коштом 240 мм, це коштом не піонів, коштом втрат тюльпанів. Розумієте, що це не так зростання виробництва стріль на 203 мм, бо ми і по гіацинтах бачимо, що ну нема. В принципі, що вони відсутність 152 мм стрільна до гіацинтів мали компенсувати виробництво стріль на 203, але все-таки по втратах видно, що це в основному 240 попадає під роздачу і скорочується, ще раз я вам скажу, стандартне стрільно 152, зростає доля артилерії стріль на 122 мм, це коштом в основному корейських артсистем. Так що ви бачите, що Корея, в принципі, не спроможна замінити. Що Корея дала більше 122, ніж 152, і корейці не стали такими повноцінними поставщиками озброєнь, як всі боялись і всі очікували. Ну от, власне, на цій ноті ми завершимо, а я спробую собі якісь тимчасові окуляри завести, щоб якось перебитися і бути вам корисним. Bye.